Приїхали. Доця. Чао. Когути кукурікають. Мої діти навіть когута ще в житті не бачили. Чи бачили? Я поставлю собі на будильник оцей звук. Давай ще раз, братуха, давай.
Він красивий.
Вже захрип, бідолаха. Хто тут, киця? Спить. Кошаки сплять. Дивись, Юля. Тут котики. Сплять.
От, мама, тут бачиш завдання.
Привіт. Нічого собі, який прикольний.
Такий жирний. Жирненький. Що ти жреш?
Жеробас, травичку рибає.
А ще є якісь? О, там
А там є чорний. Там є багато. Такий надутий, смішний.
Є.
Що ти казав, яке в нього вухо?
Кіць, кіць, кіць.
Кіць, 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 на соломинку.
На. Що ви робите? Ми хоча б в неї штуркаєте. Вона спати хоче, а ви її
Юль.
Вона їсть.
Юля, ти такий смішний, в нього такі вуха класні, ти подивись, які в нього вуха прикольні. Хто тут? Козя, козя. Якісь козочки такі смішні. Да. Баранчик Шон, баранчик Шон. Тара-тара-тара-тарам. Такі смішні такі, дивись, камерка. Да.
Мам, там їхня коляска.
Дивися, козочки.
Привіт.
Козя. Маленько.
Хочеш?
А як? Ну, нема. Ми з того боку. Дивися, козя йде.
Велика мама.
Барася йде. Дивися. Тато, дивися, ти там.
Мам, я сам собі не. Ей, ей.
Ей, куди пішла?
Для нього
Дивись, який чудик йде, Юля, глянь.
Ай, привіт.
Який чудик. Прикольний.
Тебе треба постригти.
Ти дуже прикольний. Не треба тебе постригти. Тобі треба барбершоп.
Пухнастий. Ну, боже, таке гарно.
Оце прикольно, дуже гарне личко у неї.
Красотка, привіт.
Лахмасті
Оця гарна, дивись.
Прикольно.
Класно.
Та я хочу його потрогати.
В апараті за 10 корун купляєте їжу.
Та він це, він годує. Облизькала. Диви, Юль, вона ще диви, вона вже хоче.
Привіт.
Юрчик, ну що? А йди сюди. Та чому? Та Юра, да.
Та й що?
Давай.
Вона облизує.
Та да, о, дай, не бійся.
Дивися, дивись.
Ну вона облизує, мені страшно.
На.
Ну вона ж не вкусить тебе.
Вона лизає, молодець. Молодець. Дуже красиво.
А де можна зайти, мам?
Не боїшся, де зайде?
Ти дуже красива коза.
Мам, на. Коза.
Юля, твоя родичка, Юля.
Моя.
Твоя? А,
Це мій прямий родич. Та воно лизає просто язичком маленьким. На, дивись.
Мама козирог.
На.
Тому козирог. Поняли прикол? Кіць, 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 ага.
На,
Кіць, кіць, кіць. Ба.
На.
Не хочу вони від тебе, не бери. <laughs> Та коза відганяє, <laughs> що робить? Але вперта коза. Ви залазь коло рами.
Баранчика може дігнала.
Ну нічого собі.
Та й давай ти козу.
Ти козюку. На, ходи сюди, маленький, ця Іра тобі принесла. Та опусти руку, не бійся, Ірочка. Все. Та пусти руку, він не з'їсть. Він не з'їсть, дай сюди.
А чого ці кози наглі так відганяють? Боже мій ми, ага.
Привіт.
Ти що, ти зараз мені все. На, давай.
Привіт.
Та чого боїшся, давай. Молодець, молодець. На що ти мені баранові?
Мама каже, дивися, вона мене вимазала, коза така. Що сталося? Скочили тобі на білі штанішки. Ну ти знала, які штани взяти сьогодні на ферму?
Юр, ти погодував? Не погодував. А баранчик. Вони там капають. Я маленький, йдемо ще подивимося.
Йдемо до маленьких.
Та Юля там є.
О,
Тебе скопнула, її звати Аделка.
Аделка? А ти?
Аделка-перделка.
Ой, я собі візьму.
Давай, лопатою.
Бачиш, можна Юрій лопату, а грабельками.
Так, на грабас. Так. Весь як господар. Так.
Нітка на
Молодець.
Дивись, отако, дивись, сінко зграбаєш. Дивись, Юрусю, так.
Юрчик, ось мама покаже.
Дивись, ти так сінко зграбаєш, бачиш?
Ну, дай, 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 дай.
Бачиш, отак на кучу. Тоді береш оцю червону велику лопату. Червону.
Тато, я вам нову поросинку.
Давай. Знімаєш, як він
Та? О, Ой, ти що, малесенька?
Тато, тобі поміг.
Вона мене буцнула.
Ой, а в неї буде дитинка.
А, бачиш, яка вона? Бачиш, яка вона позяка. Пішла така.
Я помідор.
Вона що, косточки маленькі в животику в неї.
Вона що, помідор?
Юра. Юля, ти що там стоїш, Юль?
Я боюся їх.
Стоїш? Боже, а в мене в дитинстві це все було безкоштовно.
Угу. І не кажи.
І я цього не хотів, дурак. А зараз гроші треба платити, щоб їх погладити. Так, Юра. Везе.
Ні, вона не хоче.
Не бий її, бачиш, вона теж має діти.
Можна просто така наїджена, Іра. Пасхальне яєчко. Та, Юля? Завдання, яке Юля виконує. Виконує завдання, записує отут, і потім при виході щось там, якийсь подарунок буде.
Годи до проводи,
Дайте вейці маловані, не дайте маловані, дайте
Біле, слепічка вам несе їду.
А, тут треба
Єдно, єдне, з письмена житеньки, патчі, дитаєнки, не. О, кінгуру встало. Дивись, кінгуру встало.
То не корова, Юля. Це щось друге. Квакан. Кенгурушка маленька. Вона якась дуже медленна, якась нероздуплена, так? А що це?
Таке алові.
Ні, от пише клокан, вон там. Міні клокан.
Ні-ні.
Обережно, бо він великий, може поколоти.
Ти маєш очки?
Нічого, який він лохматий, прикинь. Ну ти крут. Ти чого ти? Чого ти? Що ми тобі погано зробили? Нічого собі.
Щоб ти на очі прозрів, я б тебе
Але в нього шерсть. Прикольний, звісно.
Покривляйся, що
Ой, який чорний. Привіт. Чао.
Агой. Агой, як сама.
Ніс мокрий.
Масенький, ти чихати.
Всім, хто не бачив тьолочку брюнетку і блондинку. <laughs> Тьолочка блондинка і брюнетка. Що?
Я мала гуся обнімуся, і тепер я хочу живого гуся.
Живого гуся?
Я хочу гуся такого.
Та це не гуска, це качка, да, Ір? Що це? Це гуска чи качка? Я дупля не б'ю.
Мам.
Ну, травичку її годує. Ось це не улыбаюсь.
Де цю зелену травичку брати?
Як де? Нарвати десь? Вкрасти в цих. В корову вкрасти.
Вирва, Юрчик. Оце, на. Ну, да? Ну та нічого, не щип.
Не поділила.
Ну та щипнули.
Вони такі не маленькі.
Кермені про козла Джоа. Козел Джоа. Козел Джоа. Чао. Це реально козел Джоа.
To je Jaja, to je tamhle ten.
А то є Пая.
A tady ten je Pája.
Хто там? Тук-тук-тук. А до тебе можна?
До кого?
Йдемо ще до коровок.
Йдемо на гору туди.
Чи ж трошки?
Хочу.
А то не пий.
Ходиш з дітьми, то завжди треба з собою носити таку штуку. Можна під Крим. Ой, що там внизу?
Я хочу вниз.
Йдемо вниз, пішли. Ой, там коники внизу, да? Ір? Ого, нічого собі, там коники.
Мам, тут лама.
Ой, на горі, йдемо глянемо перше на гору.
Юрчик, а там лама, ми подивимося.
Нічого собі.
Ельф і Белла.
Ельф і Белла. Якась вівця якась.
Овце. Овце.
Якась гірська вівця. Прикинь? Ось які в нього роги. Глянь.
Ого. Юля, тут яєчко номер 2. Ой, там страус.
Яєчко номер 2, Юль. А ні, то дивися. Тобіас все-таки.
Знаєш, як ми його
Луїза.
То Луїза.
Луїза.
Так, ходи.
Це баран якийсь.
Které vajíček je nejvíce, то пísmenko потребуєте?
Штраус,
Ну, давайте ри.
Ри.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, двієчка. Цифра Р, так?
Буква Р.
Буква Р. Це? Хто це? Муфлон європейський. От так виглядає муфлон європейський. Іди сюди. Муфлон. Сюди іди.
Мову з народження.
Що, що?
Вона так рухалась.
Юля, от твоя родичка. Оце Юрчик вже щоб він не клюнув тебе в чоло. Чи вона якась лінива.
Лісточок.
Не хоче вона нічого.
О!
Обережно.
Він хоче мене з'їсти.
Щоб не дзьобнув. Привіт. Кіць, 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 кіць.
Я його... Давай, приходь. Дядя, дядя, дядя. Дядя, не йди сюди, до мене.
Це Емо.
Так?
Давай сюди дам. Гей.
Хто там? Хто це?
Мам, а він народився 2022.
Йому 2 роки.
Tak půjdeme.
Йому 2 роки.
Poslední pokus.
Ау. Ještě mám tolik.
No ty máš ještě tady, tak jo.
Ей, чим ти свобода? Мам! Я що, больно?
Що тут таке є?
Ого, тут такі якісь великі.
Які гуски, класна гуска, глянь, яка велика, прикольна. Нічого собі.
Юль, дивись,
Прям така, як на картинці.
Дивись, який круцан.
О, індюк.
Круцан.
Так. Клас.
Боже, я давно вже так не бачила.
Ай, йо-моє, будь здоров, дякую.
Здоровий. Круцан.
Ось такий пацан солідний, класний, десь така, ну, манжелка. Якась Що
Ще на гори подивилася.
Мама, там трамполіна.
там таке? Прикольно.
Мама, тримай. Ми йдемо квест проходити.
Все, давайте. Ідіть, зависайте, ми собі десь впаду з мамою. Ми маємо щось з тобою попити, поїсти, не маємо нічого, так? Шкода, що не взяли. Та вон сюди на лавочку, іди сюди.
Проходжу, так? Чи що? Що ти хочеш зняти?
Хроплять, як старі діди. Дикі кабани, так, Юрчик? Десь сплять.
Просто.
Дівочак.
То, ну.
Що це? Ой, іди сюди, подивіться, що Юра що знайшов. Що це таке?
О, плуг носився.
Нічого собі.
А де тримати?
Ну, піднімай, не знаєш, що це? Ага, воно прикручене. То щось таке непонятне.
Оце плуг.
Оце плуг. Це коник тягає, Юр.
Оце в нас таке в селі точно був такий плуг.
Юра, там було, короче, завдання, Юра, там у нас вийшло і.
Що? Оцим щось робити, я не знаю, що цим робити. Оцим землю орати, це орає землю. І потім нею можна садити картопельку, морквочку, бурячок.
Це коник тягає.
Ого, вони собі риють ями. Бачиш, диви, як мордою риє яму.
Ну, це він і дикий кабан, бачиш?
Диви, як риє.
Що собі?
Вириє яму і зараз піде там спати в ту яму.
Кабанюра дикий. Не заривається, бачите, заривається. Я такого в лісі не бачу, біля мене би в лісі. Юра, <laughs> не зламай хвіст, він пластмасовий.
Там збирається вона їсть траву, а тут збирається молочко. І вона так дає молочко. Ну, а вот там задання. О, там.
Третє. Ой, тут нарешті.
Коза. Ну. Ба. <laughs> Юля, що в тебе роги повідлітали, Юля?
Вони важкі, давай, Юра, таку.
Давай, Юрчик, добре?
Бери, окей. Кафу. Карту.
Він не тисни.
Окей, піпай.
О, точно.
О, ми можемо дивитися, як воно робить. От паличка. Підготовлена паличка, бачиш? Ми можемо дивитися, бачиш, тут показує, як воно все робиться.
Ну, що тут?
Тут спеціально так зробили.
Ну, круто. Нічого собі.
Що воно зробило?
Що ну, а?
А, міняється колір, напевно. Сушиться, і тоді міняється колір. Міняється колір і намотується синій, бачиш?
Нічого собі, ти бачиш такий прикол. Апарат для цукрової вати. Я ще такий не бачив.
А пахне вже нутеллою. Пахне. Десь жовтий йде.
Клас, жовтий.
Пахне дуже гарно.
Ой, Юль, зараз вона там піде. Там, вона потім піде.
Ти так спеціально зробив, що я це все бачила. Ну, прикольно, бачиш, гарно.
А я думаю, на що воно таке велике?
Так, диви, засушується. Ще ні, вона має бути зверху рожева, ми обирали.
Бачиш, вони цим ножиком тако роблять, щоб була квіточка.
А, квіточки вона робить, нічого собі.
Так, тепер знову обмотують рожевий, рожевий. Буде рожевий колір. Синій? А ми що, вибрали синій, синій?
Ні, має бути рожева, може нема, закінчилась рожева фарба.
Може. Ну, нічого. Але Юра, зразу не їсти, я ще хочу з тим пофоткатись, добре?
Так.
Оп, давай, давай. А, ні, вже ні. Зараз відкриємо, чекай. О, знову оса прийшла. Такого оса навіть на. Що там камера? Ми якісь такі
Ага, нічого собі. Прикинь, покажи квіточку.
Дай мені. Вона дуже... Ой, я ще не їж поки.
Класна вата.
Дуже.
Дуже така м'ягесенька, м'ягесенька, така ніжна, як вата. Правда, Юль?
Так це і є вата. О, я прям жовте все зняла, прикинь.
Просто ми деколи купляємо в інших місцях, там вона така дуже жорстка така, правда? <laughs> Смачного, Юрій.
А тут ми купили в автоматі.
В автоматі. Ура!
Ой, будеш
Давай. Юлька. Ням-ням-ням.
Я не люблю.
Стандартна тема.
Давай, все, там риба плаває, до речі.
Пішли.
Так от бачила, там сьогодні риба плавала. Зараз виїду.
Хто це, лама? Ще плюне? Що ви, погуляли? Погуляли?
Томічек, папа.
Томічик, папа. Все, їдемо додому. Папа.
А, у мене окуляри застрягли.
Юрій, пішли. Де наша машина?
Окуляри застрягли.
Ідіть за мною.